Тепер потрібно збиратися та збирати на роботу та в школу. Та, мам, ми вже одягаємося. Пішли ми одягатися. Та, мам, ми вже одягаємось. Так, дітоньки, ідіть, будь ласка, причесіться та заплетіть коски. А я поки з вами уберусь. Так, це в мойку та наші потрібно буде прибрати зараз. Так, все, після роботи прийду та помию посуд. Все, беремо рюкзачки та виходимо. Так, Саш, ти береш сумку. Ось на. А я несу планшет наш. Дітки, беріть рюкзачки. Що? Брати рюкзачки? Добре, мама. Мам, та ми вже взяли. Все, тоді виходимо. Окей. Так, дітки, все. Будьте обережні, переходьте обережно дорогу. Па-па, зустрінемося вже вдома. Добре, мам, пока. О, господи, чуть ключі не забув. Поїхали. Та пішли. Так, ну що, пішли в нашу школу. Так, все, пішли, а то запізнимося. Пішли. Добрий день, вчителю. Добрий день, дітки. Сьогодні ми будемо вивчати тему про казки. В першу казку ми потрапимо прямо зараз. Перша казка буде «Чудовий замок». Казка розпочинається, ми потрапляємо у світ. Все, друзі, ми потрапили. Ось наш будиночок. Зараз я вам все розкажу. Так, вчителю, ми вас слухаємо уважно. Це був колись старинський замок. А це був біля нього ліс. І біля нього жила маленька дівчинка, яка постійно грілась біля костру. Діти, перша казка закінчилась. Потрапляємо у другий світ. На ліс. Дітоньки, ми в лісі. Зараз я вам розповім всі секрети лісу. В лісі є діаманти, якщо ви колись їх бачили. Так, так, це діаманти. А ось там, біля діамантику, є маленьке дитинча камінчик. Воно до нас завітало привітатись. Привіт, мої любі учні. Мені потрібно йти ховатися від злого вовка, тому що він мене може з'їсти. І за цього я перефарбував колір. Всім па-па!
Ну ось, діти, все, казонька закінчилась. Всім до наступного уроку, всім до побачення. До побачення, вчителю. Так, все, пішли, пішли. Так, все, любі, пішли на роботу вже. Так, де мої всі учні? Вони мені зараз прям потрібні. Так, все, заходимо. Добрий день. Ми хочемо до вас на роботу в'єднатися, можна? Так, можна. Пройдімо в зал. Відкривайте ноутбук, зараз я вам все розповім. Так, ага, добре, добре. Зараз я вам розповім маленьку тайну. Ось тут знаходиться діамант, і ви нікому не повинні це сказати. Всі учні мої з педради знають про цей секрет, і ви нікому не повинні його розказати. Зрозуміли? Зрозуміли. До побачення. До побачення. Так, уже темненько, скоро буду йти додому. Все, до побачення. Так, пішли вже додому, тому що ми зараз будемо наших дітей забирати. Все, йдемо додому. Діти, мабуть, вже вдома. Та й ми зараз будемо вдома. О, дітки, ви разом з нами вийшли? Так, так, ви нас, мабуть, не помітили. Так, добре, все, роздягаємось, кладемо віші та йдемо купатись. Добре, мамо. А вас на роботу прийняли? Так, прийняли. М-м, класно. Тепер у нас будуть кошти? Так, а зараз миться та спати. Добре. Та й повечерять, мам, це забула сказати. А, ну так. Все, давайте. Мам, ми в душ. Добре, зайчики. Милий, що їм приготувати? Ти їсти хочеш? Ні. Давай їм щось приготуємо. То давай їм вівсяники приготуємо, та й все. Добре. Так, ми вже з тобою помилися, я пішла готувати. Ти можеш лягати вже спати. Завтра мене ранком розбудиш. Добре. Трим-трим-пум-пум-пум, трум-трум-пум-пум-пум. На добраніч усім. На добраніч. На добраніч! Так, все, ми помились, мам, де наш вечір? Вечеря. Зараз, дітки, вже готово все. Все, он, ваша вечеря вже готова. О, добре, мамо. Ми вже сідаємо за стіл. Я чур сюди сяду. Добре, дітки, їжте. Добре, мама. Гарного смаку. Дякую. Тобі теж. <laughs> Мам, це було дуже смачно. Так, так. Все, а тепер по кроватям. Добре, мамо, добре. Пішли, Андрію.
Все, дітки, на добраніч, на добраніч, мамо. Так, тепер самої треба всі штори позакривати. Оп. Так, все повиключала, тепер можна йти спати. А, діткам потрібно на ніч світ... світильничок включити. Оп. Все, тепер точно можна йти спати. Фух, так. Сьогоднішній день закінчений. А всім па-па, я вас дуже сильно люблю. Ставте лайки та підписуйтеся. Всім пока!